Вы когда-то отмывали пригоревший сыр от кастрюли? Вот это тот случай, когда это происходит после дегустации. Капец. Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина, февраль месяц 25-го года. Друзья, если вы еще не поняли, сегодня у нас дегустационный с вами тур от Гали Балуваной. Сегодня у нас, в отличие от некоторых прошлых видео, которые у нас уже были на канале, мы пробуем и почуем себя нестандартными пельмешками, варениками и млинцями, о которых, кстати, тоже будет выпуск. А сегодня у нас на обзоре первые блюда, два супчика из Гали Балуваной. Это крем-суп. Сейчас мы об этом более детально поговорим. И это суп том ям, о котором мы тоже сейчас с вами поговорим. Не знаю, друзі, як ви, але я, наприклад, свої будні не дуже уявляю без перших страв. І якщо казати про мене, я краще з'їм якийсь супець, ніж якусь макарошку. Поэтому, если вы готовы, прожали вподобайку прямо сейчас проверили подписочку, даже если вы смотрите с телевизора, взяли телефончик, подписались, отписаться можно в любую секунду. И, конечно же, жду от вас какой-то фидбэк в виде комментариев. Активность всегда приветствуется, низкий поклон каждому, кто это понимает. Погнали! Взагалі-то моє відношення до супів з Галі Балуваної дуже лояльне, тому що навіть без відео, ще колись, да, коли я не проводив такі дегустації разом з вами, я вже купував солянку. І серед всіх супів мені більш-менш до вподоби з Галі Балуваної саме солянка. Може, просто у вас є якісь цікаві супи, котрі хочеться, щоб я спробував. І так, якщо казати про крем-суп, да, з Галі Балуваної, якщо казати про цей крем-суп, що ми тут маємо у складі? Склад: картопля, крем-суп сирний. Сирний мається на увазі не творог, а сир твердий. Так, склад: картопля, сир чеддер, вершки з цільного молока 30%, до речі, цибуля ріпчаста, морква, сир дорблю, сир пармезан, сіль, паприка, перець. Суп том ям у нас в складі тут дуже всього велика кількість, але основне це вода, куряче стегно філе, печериці, томати чері, креветки, кокосові вершки, соєвий соус, паста том ям. Ну а далі йде там підсилювач, смаку, цибуля і т.д. і т.п. Суп том ям я, чесно кажучи, буду в своєму житті пробувати вперше. Треба загадати бажання.
Так ось, суп том ям взагалі, як вид перших страв, можна сміливо назвати класикою Таїланду. Це кисло-гострий супець. Неймовірно, це так кажуть, я ще не перевіряв, неймовірно ароматний. І там у них він настільки популярний, як, мабуть, у нас борщ. Його готують там всюди, в престижних ресторанах, на вуличних стійках, фастфуд-зонах якихось, вдома. Одним він подобається, цей супець, другим ні. Ну, так само, як да, там, комусь масліни чи олівки подобаються, комусь ні. Бо поєднання м'яса, риби та морепродуктів у вигляді креветок — це, ну, дуже незвично, тому що ми з вами зазвичай звикли до того, що це все повинно бути окремо. Мабуть, почнемо з крем-супу, щоб у нас весь захват залишився на суп том ям. Виглядає він ось так у замороженому вигляді. Що ми повинні зробити? Ми повинні його просто розігріти в кастрюлі з додаванням 50-100 мл води на одну порцію. Друзі, ось така аварія произошла. Дивіться, отут, от, бачите? Це я намагався випхнути з замороженої оцієї штучки, воно не вилазило, і я трохи надавив. Оце у нас тепер буде з пластиком. Зараз повиколупую. Додаю 100 мл води. Ну і чекаємо. Ось така у нас краса з'явилася на столі, щоб, бачите, як парує. Клас. Але візуально мені це більше нагадує якесь сирне фондю. Хто не знає, це коли чи м'яско, чи всякого роду фрукти ви занурюєте в розплавлений сир. Приблизно це ось так ось виглядає. Більш того, я вам скажу, що дивлячись на те, яка тут густина, да, ви бачите, це таке майже, майже жиденьке тісто якесь. Мені подобаються супи більш такі жиденькі. Тобто особисто я, якщо б я готував, да, цей суп, я додав 100 мл води, можливо, я б ще додав, може, стільки ж мінімум, а може навіть більше. Більш того, кажу, що в принципі, ось ця штуковина, там було написано 50-100 мл на одну порцію. Ну, взагалі, це є десь одна порція. Тобто, враховувати, що це піде на дві людини, ну, це, мабуть, ну, зовсім малувато. Тобто, це чисто одна порція. Бачите? Що мені тут подобається? Зразу, коли він готувався, сирний запах. Сирний запах просто шик.
Колись я готував сирний суп, але я його не робив для беззубих. Я його робив ото, як повинен бути. В принципі, якщо ми з вами дивимося, да, на компоненти, на склад, тут є картопля, тут є цибуля, тут є морква і там далі йде вже сир. Тобто, в принципі, якщо б у нас, а тут бачите, ось о, картопелька якась на ложці у нас є. Ось, о, бачите, не все подрібнюють, але ну, хтось полюбляє такі пюрешки. В ресторанах, да, там частенько ось таку жижу подають, якщо у вас там овочний суп або сирний суп. Ну що, давайте спробуємо та зробимо якісь висновки по сирному супу з Галі Балуваної. Ну, зразу з першого заходу я можу сказати, що відчувається сир, відчувається чомусь гриби. Мені здається, тут грибів не було. Морква, чеддер, цибуля, перець, паприка, сіль. Може, мені так хочеться, щоб тут були гриби, тому самовнушення таке. Ну, реально, знаєте, можна пити через трубочку. Як коктейлі ви п'єте, ось ось занурили, випили. Зручно, навіть якщо ви десь в офісі, якщо ви десь, <laughs> можливо, навіть в дорозі, не обов'язково це робити з тарілці. Для мене трохи засолонуватий смак. Може, тут є сир, котрий сам по собі теж солонуватий, і плюс ще сіль тут додана. Тому мені трохи-трохи засолонувати. Можливо, якщо б я розбавив більшою кількістю води, ця соленість відійшла. Добротный, добротный такой супец, но пока что я не понимаю, нравится ли мне вот эта густина чи ні. Тому що я звик, навіть якщо я їм борщ, ми колись з вами готували борщ і рахували, скільки треба інгредієнтів, скільки треба грошей на те, щоб приготувати борщ. Є на каналі, обов'язково подивіться. І там я казав, що в мене був такий борщ, що просто ложка встряла і стояла. Я такі супи не полюбляю. Я полюбляю, щоб навіть борщ був більш жиденький. Тому тут теж. Це мені більше нагадує, знаєте, на якусь кашу горохову, котра ось так от переливається. Бачите? Але це пюре, якесь дуже жидке <laughs> картопляне пюре. Їсти смачно. Якісь крапочки, я не розумію, що це саме. Це наче не морква, наче не Не знаю. Ну це гриби, це 100% гриби. 100% гриби. Але тут грибів нема в 100% це гриби. Ну давайте я загуглю. Просто такий суп в Галі Балуваний, що там пишуть в складі. Так, картопля, цибуля ріпчаста, морква, сіль кухонна, сир, пармезан, сир, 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 сир. Нема грибів. Дуже дивно, я не знаю. Може, це шматочки сиру? Коротше кажучи, тезісно. Супець смачний. Для особисто мене я б додавав більше водички. І особисто для мене я б додавав менше солі. А так, на обід, чи навіть може на вечерю, супець норм. Переходимо до другого нашого пацієнта. Суп Том Ям. Другий наш пацієнт суп Том Ям, да? І ми дивимось спосіб приготування, до речі, дуже зручно. Впродовж 7-10 хвилин загрузити, розігріти у мікрохвильовій печі. Ну, майже те ж саме, тільки не кастрюля, а мікроволновка. Ось я сюди загрузив, ну виглядає класно. Дивіться, ось такий блінчик. Ото, клас, парує, бачите? Блінчик парує. Нічого, що я руками. Продовжуємо наш рух до нашого світлого обіднього майбутнього. Правильно? Правильно. І так, суп том-ям. Я не знаю, як вам його показати. Зараз зміню трохи, мабуть, камеру, ракурс і покажу вам супчик том-ям. Чесно кажучи, друзі, ну, вигляд такий собі. Повторюю, що я... Ой, гаряченько. Повторюю, що я його буду куштувати вперше. Ніколи раніше я його не куштував. В Таїланді я не був. У Києві також я його не пробував та не купував. Ані в такому вигляді, ані в кафешно-ресторанному. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо... Ні, це не скарб. Ми тут бачимо локшину, чи що це таке. А, ні, це не локшина. Це, я так розумію, чи якийсь тушонка, чи якісь волокна курячі. Незрозуміло. Зараз ще раз ми дістанемося до складу. Це якась креветка. Так, зрозуміло, що це креветос, лимончик, як в солянці. Ой, гаряче, гаряче, гаряче. Грибочки. Ну, звичайні печериці. Бачу тут помідорчики. Не люблю помідори в такому вигляді. Або свіже, або ніяке. І дуже багатенько бачу ось цієї чи тушонка, чи як це зветься, бо мені більше нагадує на локшину. І я почитав відгуки, поки воно готувалося, підігрівалося. До речі, вистачило десь в мікрохвильовці хвилин 5-6, і вже просто вже гаряченько було. По запаху, Что-то мне запах не сильно. Такой, знаете, резко, кислотно, остро перченый запах. Я навіть не хочеться вірити в те, що він буде дуже гостренький. Ще якийсь тут плаває, чи то тмін, чи то незрозуміло. Так, чорний якийсь тмін, не знаю, як вам його ось так от показати. Дивіться, щавіль якийсь, чи лопух какой-то. Давайте ще раз зачитаємо. І що мене здивувало, що я почитав, що повинно бути в складі том-яма реального, там повинна бути риба. Тут в складі я риби не знайшов. Тут є рибні ароматизатори. Все. Куряче стегно філе, печериці, томати, чері, креветки. По відгукам всім просто так він подобається. Я обожнюю цей суп. Я 2-3 рази готую його вдома, а тепер, коли він почав з'являтися у полуфабрикатах, я його купую. Коротше, там такі хвалебні оди, що я навіть боюся, чи не спробую я і потім підсяду на цей супець. А кривітоси тут нормальний. Оце кривітос. На цілу ложку кривітос. Раз кривітос. Два кривітос. До речі, друзі, я забув вам сказати про супець сирний. Він коштує по ціні. Він, значить, коштує приблизно в діапазоні від 150 до 200 гривень. В залежності від точки Галя Балувана, в залежності від ваги. Вага, ну, приблизно десь 300, 350, 400 грам теж. Воно йде на вагу. На коробці ваги не написано ані в том-ямі, ані в Галі Балуваної. Тому скільки вам відважить, стільки він і буде коштувати. Але порція, от сама оця коробочка, вона буде для вас коштувати, ну, десь 150-200 гривень, десь в цьому розділі. І, відповідно, том-ям теж за одну порцію, котра важить, ну, приблизно десь 300 там, плюс грамів, ви віддасте десь 150, 160, 170 гривень. Загадаємо бажання. Можна два. Загадаю два. Одне з них ви і так всі знаєте, а друге чисте моє. Такий, знаєте, таке в мене, о, гаряченько пошла, гаряченькая. Послевкусие остроты. От спочатку я випив, і я не почув, що воно гостре, а потім вже десь секунд через 5 дійшло, що це гостренький супець. Так, давайте вже з куркою спробуємо. Ось так візьмемо курятинки. Да? Взяли.
Ну, курица и курица. Нашинковали и кинули. О, горяченько, горяченько. За ваше здоровье. Кто бы еще в здравом уме запивал суп том ям грузинським натахтарі? Нібито, ви знаєте, приготували якийсь суп, додали просто на останньому етапі туди соєвого соуса. І все. Якоїсь супер-пупер такої, знаєте, восторга в мене нема. Печериці. Ну, те, що він гостренький, то да. Зараз за вікном. О, Паша Змій Горинич. Зараз за вікном десь мінуса, мінус 5 градусів. І оцей супець, мені здається, краще підійде під сьогодення, ніж сирний суп. Бо він такий гостренький, гостренький, гостренький. Тут навіть є, не знаю, як вам показати, але повірте на слово, що тут є, прям плаває червоний перчик. Так, кревітос. Спробуємо кревітос. Побачимо, чи воно без хвоста. Бо я дуже дивуюсь, коли в якихось кафешках, ресторанах у вас в супі хвости зі скорлупою. Можна було краще. Чи вона недоварена? Чи треба мені було її варити додатково? Ні. Креветка. Чи може вона була поменше краще? Креветка добра, але жорсткувата. Взагалі, знаєте, ось кажуть, що устриці люди спочатку не полюбляють, а потім просто підсаджуються на них. Мені здається, що цей суп так само. Спочатку я воротив носом, що він гострий, що якийсь соєвий соус тут. Але ось я разом з вами тут вже декілька хвилин його їм. І, в принципі, знаєте, доволі така суміш цікава. І мені не заважає зараз навіть гострота цього перцю. Я гостре полюбляю. Якщо казати по десятибальній шкалі, наприклад, наскільки він гострий для мене, це десь 6. Тобто не прям десятка, все, побігли полоскати рота. Десь шістерка, може навіть так, трохи-трохи більше, ну, в залежності, який шар я зачерпну. Ще я б додав, в принципі, зменшив кількість оцієї курки і, мабуть, додав якоїсь лакшини. Не знаю, <laughs> ось таке в мене побажання. Давайте ще раз спробуємо.
І жижу, і оцей бульйончик, і все, що там є. І печериці. Нормально. Нормально. Смачно. Смачно, знаєте, ось 5 хвилин я з вами тут вже. І я розумію, що через деякий час, коли набридне трохи борщ, набридне трохи якийсь там інший супець, то це для дома це прям шик. Так, друзі, у нас на обзорі сьогодні був суп Том Ям від Галі Балуваної і крем-суп сирний, теж від Галі Балуваної. Вартість обох цих супів плюс-мінус однакова, кількість плюс-мінус однакова, тобто це звичайна піалка для однієї людини, там, ну, трохи, я не знаю, грам 350, мабуть, в готовому вигляді. По сирному супу можу сказати, що в принципі це звичайний суп, котрий подають, да, там в кафешках, в ресторанах, його не треба пережовувати. Він зручний там для діток, він зручний для тих, хто не хоче жувати картоплю. Особисто для мене я б там зменшив кількість солі і збільшив кількість води. Я його розбавляв 100 грамами води, але, мабуть, мені більш був до вподоби більш жиденький, можливо, навіть 150-200 грамів води я б туди додав. По десятибальній шкалі я б для нього поставив, враховуючи оце вище назване, ну, десь сімку. Десь сімку. Ціна, на мій погляд, трохи завищена, бо за одну порцію супця десь сплачувати десь 150, 160 до 200 гривень дороговато. Що стосується супу Том Ям, я його коштував перший раз в житті, загадав два бажання. Перше, ви, впевнений, знаєте, друге – це моє. Тут дуже багато в складі, тут просто подивіться, я не знаю, чи ви бачите, цілий абзац. Солоний, гострий і відчувається якийсь смак соєвого соусу. Для мене це незвично. Але для багатьох незвичні там устриці, для багатьох незвично там взагалі то сало. Але вже після 4, 3, 5 або 3 хвилин насолоди цим супом, я розумію, чому він подобається людям. І в принципі, якщо відкласти борщець, то можливо через тиждень, можливо через місяць, а можливо через півроку він знов буде в мене на столі. Але цю інформацію треба переварити, тому що трохи не моє Не мій той факт, я не полюбляю томати. Я не полюбляю томати в супах. Якщо ви не пробували, не куштували, як мінімум, як то кажуть, в житті треба спробувати все, крім забороненого. Мені здається, що треба і перший, і другий супець спробувати, щоб, в принципі, розуміти, як це я зрозумів сьогодні, а що це таке Таїланд. Друзі, від вас побажання, що б ви хотіли, щоб я продегустував. Це можуть бути котлети, голубці, це можуть бути якісь млинці, млинці з чим саме, напишіть в коментарях, бо ти заходиш в полуфабрикати, там гори. Я не знаю, що для вас буде більш цікавеньке. Просто напишіть в коментарі, вбийте одним пострілом двох зайців і проявіть активність на каналі, це допомагає розвитку, і просто дайте мені фідбек. Смачного вам, якщо ви зараз щось їсте. І до нових зустрічей. Не забули вподобайку, палець вверх прожали, підписочку оформили, бо далеко не всі дивляться відео з підпискою. Захочете, відпишетесь. Але мені приємно. Поклон до землі. До новых встреч в новых видосах. Всем пока.